Навіщо німцям дачі, якщо на них заборонено практично все? Жити не можна, музику слухати не можна, а що взагалі можна? Зазвичай німці дуже рідко є власниками дач, тому в Німеччині стандартна практика – це оренда дачі, точніше, оренда землі. Якщо ділянка взята в оренду, то в кожному садівничому товаристві є свій статут із суворими правилами, обмеженнями та заборонами, які суворо контролюються інспекторами або ж сусідами. А тепер трохи про ці правила. Під'їзд до ділянки заборонений на машині. Звичайно, доріжка є, але вона призначена для пожежників. А якщо необхідно перевезти якийсь вантаж, то візок вам на допомогу. Проживати на ділянці заборонено, дачу потрібно залишити до 10 вечора. Не дозволяється слухати голосну музику, робити різні дії, які можуть завадити сусідам. Заборонено привозити із собою домашніх тварин без дозволу. Напевно, набагато легше перерахувати і запам'ятати, що можна робити на дачі в Німеччині. А ви що думаєте, змогли б ви відпочивати на дачі з такими обмеженнями?